Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну, як я і обіцяла, сьогодні показую, який в мене вчора вийшов пиріг. Ось низ. Знімаємо пергамент. Дивіться, як. Не присмажилось нічого, якраз те, що треба. І перевертаємо на цю сторону. Дивіться, яка смакота вийшла. І розрізаємо, подивимося, що у нас всередині. Дивіться, який гарний, пористий і ось яблучко, сливка. Думаю, що дуже смачний. Ну що, друзі, пиріг смачний. Можна було більше ягід чи фрукт покласти. Ну, не, не, не розраховувала, що так вийде, але дуже смачний і м'ягенький, пористий. Так що рекомендую. Рецепт в попередньому відео. Ну і, друзі, знову все пішло не по плану. Збиралася йти на город. Ну, звичайно, зранку було дуже холодно, але думала, тут зроблю деякі справи і піду. Поставила робити сир домашній, треба за ним слідкувати. Думаю, поприбираю на столах, поскладаю, повитираю. Дійшла до вікна. Зняла шторку, замочила в кисневому відбілювачі. Хай трошки постоїть, вистираю і повішаю. І вирішила, що вікна треба помити. Сир готовий, а робота не закінчується. Мух поналітало, похолодало, боже, прямо сидять на шторі і летять прямо сюди. Тут тепленько. Так, Тішка, тікай, мені допомагати не треба, я сама справлюсь. Тікай. Дай я поприбираю тут. Хто тут оце сліди позалишав, га? Ви тут з ума сходите, да? Помила шибки з тієї сторони. Так, тікай. І з цієї будемо мити. Так, це закрити.
Ну і, друзі, поки я тут працюю в кухні, вирішила спекти хліба. Давно вже не користувалась хлібопіччю, дістала її. Не знаю, сподіваюся, що все буде добре. Вчора забула купити хліба на базарі, тому сподіваюся, що вдасться і все буде добре. Заморився допомагати, вирішив трошки поспати. Ось так, друзі, не збиралася і вийшло в мене генеральне прибирання. Повитирала стелю вже, майже всі стіни. Після ремонту, звичайно, прибирати набагато приємніше. Звичайно, коло газу то час від часу мила, прибирала, а тут цілий рік нічого не робила. Взагалі не думала все вимивати, але так потихеньку-потихеньку. Тут познімала все коло газа, повимивала. Тут газ помила. Ну, газ час від часу, звичайно, мию, тому що жариш, шквариш та й заляпується. Тут ось так вже склала все. І, до речі, друзі, невістка запропонувала мені ось такий засіб від жиру, від плям, від цього дуже добре. Жир на щось побризкала, раз, два, і воно вже. Ой! І воно вже швидко відмивається і чистеньке. Ось так, друзі, навіть не збираючись, зробила генеральне прибирання у веранді літньої кухні. Ну, як, звичайно, збиралася, але ну, не сьогодні. Думала, треба, треба, але все щось руки не доходять. Вже повішала шторку, все поскладала, все, помила підлогу. Так що порядок.
Друзі, поки прибирала, спекла хлібчик. Трошки е, не піднявся, але, здається, я трошки менше води, чим треба, додала. Ну і вже давно не пекла, <laughs> відвикла від хлібопічки, може, щось не так зробила. Але є свій хлібчик, все добре. Так що, друзі, попрацювала, ще до вечора є час, трошки відпочину, ще, може, й піду на город. А вам дякую за перегляд, дякую за підтримку. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду вам дуже-дуже вдячна. А на цьому все. До нових зустрічей, миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого.